Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми на огляді будемо розпаковувати ось таку посилку Volt Polska. Дивимося, вага посилки у нас 3,3 кг, нетто бруто 4,3 кг. Отже, розпаковуємо нашу посилку. Так, дивимося. Що у нас тут зараз всередині? Так, відкриваємо коробку. Дістаємо. О. Тут у нас ось іще одна коробка. Так, зараз цю коробку ми покладемо в сторону. Ось. Цю коробку забираємо. Так, що це у нас таке? Ось покажу. Green Boost 3000. Це сонячний інвертор. 3000 Вт. Вхідна напруга 120 245, а вихідна 120-245 вольт змінного струму, відповідно, вхідна напруга 120-350 вольт постійного струму. Так, ось так посилка наша виглядає, запакована. Нічого не пошкоджено. Отже, відкриваємо далі нашу посилку. Зараз так. Дивимося, що у нас тут в посилці є. Так, відкрили. Так, щось там телефонував, дзвінок був. Так, дивимося. Отже, в нас інструкція. Переглянемо. Так виглядає запаковано, пакування. Розпаковуємо. Так. Отже, ось перед нами інвертор. Тут в коробці залишилось кріплення. І більше у нас нічого немає. Так, коробку ми в сторону. Кріплення інвертора. Що є? Ось наш інвертор. Це, відповідно, шаблон. Ось бачите, шаблон його кріплення на стіну, мабуть. Ось так. Ну і сам наш сонячний інвертор. Ось так виглядає сонячний інвертор, покажу, щоб було видно.
Дивимося параметри. Стоїть автоматичний вимикач постійного тут струму. А, це змінного струму у нас. Отже, вхід у нас з цієї сторони. Як бачимо, вхід, вимикач постійного струму 16 амперний. Відповідно, вхідні конектори, плюс та мінус. Вхідна напруга від сонячних панелей 120-350 вольт постійного струму сюди входить. Підключення заземлення ось є. Вимикач. А це вже у нас вихід. Вихід, відповідно, бачимо, ось кнопка у нас МППТ режим і стабільний режим. Ну, це все будемо перевіряти та тестувати. Ось так виглядає у нас сторона на вихід, змінний струм на виході у нас від 120 до 245 вольт змінного струму, частота 50 Гц. Дві розетки, вимикач змінного струму. Ось так. Лицева панелька. Відповідно, екранчик сигналізує, показує, що як працює. Тут у нас знаходиться ось кулер. Так, дивимося. Стоїть пломба, виробництво 2022 рік. Ось як бачимо, кріплення його на стіну є, цього інвертора. Ось такий сонячний інвертор. Відповідно, буде в мене він використовуватись ось так. Такий проєкт побудови. Такий цікавий проєкт. В попередньому відео був огляд ось такої побудови сонячної електростанції для опалення та нагріву води. І ось даним інвертором можна побудувати ось таку сонячну електростанцію для опалення та нагріву води. Ось інструкція даного інвертора на польській мові, хто знає. Ось так покажу наближу. Комусь, можливо, буде цікаво. Вага інвертора 2,7 кг. Розміри. Максимальна потужність, як бачимо, по сонячних панелей становить не більше 4,5 у нас кіловата, 4,5 кВт. Вхідна напруга 120 350 вольт. Вихідна 3000 Вт, максимальна вихідна потужність, як бачимо, підключення 6000 Вт. Опис, відповідно, на польській мові, але можна з Google перекладачем взяти це все, отже, перекласти. Ось так виглядає у нас тут підключення, як підключати, схема підключення, вихідні розетки, ну і сам наш інвертор сонячний. Отже, ось таким було у нас відео.
Отже, наступне відео, думаю, тестування та перевірка даного сонячного інвертора. Сюди буде підключатись, відповідно, сонячні панелі, чи що в нас там побачимо. Ну і на виході будемо перевіряти ми ось вихідні параметри даного інвертора. Ну, ось так бачите, він 2,7 там кілограми, не дуже такий він і важкий. Такий інвертор. Ось я дивився так на цей інвертор. <laughs> Цікаво побачити, що тут всередині. Але ось як бачите, стоїть тут така пломба, <laughs> опломбована. Ну, не знаю, звичайно, цікаво, які тут елементи, що він складається. Ну, думаю, нічого тут такого цінного немає, адже, як бачите, він ось легенький, одною рукою його тримаю. Ну, можливо, десь в подальшому побачимо, подивимося, що тут всередині, але поки що так. Адже в наступному відео, думаю, буде тестування та випробування даного інвертора. Таким сьогодні в нас було відео. Отже, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!